Гроші – це засіб обміну, який використовується для отримання різних товарів і послуг. Вони відіграють важливу роль в різних сферах нашого життя.
Особисті фінанси. Вони дозволяють нам забезпечити себе та своїх близьких необхідними речами, оплатити рахунки, підтримувати наш рівень життя та планувати наші майбутні фінансові цілі. Бізнес. Гроші є ключовим чинником для успішного функціонування бізнесу. Вони дозволяють підприємцям придбати матеріали, залучати працівників, рекламувати свій бізнес та розвивати його. Освіта. Освіта вимагає великих фінансових витрат, включаючи оплату вступних внесків, підручників, залікових книжок та іншого. Гроші також дозволяють студентам платити за проживання та харчування в університетах. Здоров'я. Гроші дозволяють людям оплачувати медичні послуги та ліки, що необхідні для підтримки їх здоров'я та добробуту. Туризм. Гроші дозволяють людині подорожувати та отримувати нові враження і досвід. Вони дозволяють бронювати готелі, купувати квитки на транспорт та відвідувати музеї і інші туристичні атракції.
Однак люди часто вважають, що грошей ніколи не буває достатньо, оскільки їх потреби та бажання постійно зростають. Існує кілька причин, чому люди завжди хочуть більше грошей.
Інфляція. З часом ціни на товари та послуги постійно збільшуються через інфляцію. Отже, люди відчувають, що їм не вистачає грошей, щоб задовільняти свої потреби.
Різниця в доходах. Люди порівнюють свій дохід з доходами інших людей та бачать різницю в стандарті життя. Це може спричинити бажання мати більше грошей, щоб підвищити свій рівень життя.
Невизначені потреби. Іноді люди не можуть точно визначити свої потреби, оскільки вони постійно змінюються. Це може спричинити відчуття, що грошей ніколи не буває достатньо, оскільки люди не усвідомлюють до кінця, скільки їм дійсно потрібно. Тут варто згадати повчальну казку про золоту рибку, в якій бажання старої жінки зростають по мірі того, як підвищується рівень її благополуччя. Вона змушує чоловіка повертатися до рибки знову і знову, вимагаючи спочатку для обох, а потім тільки для себе, все більше і більше, отримати нову хату, бути дворянкою, бути вільною царицею. При цьому характер старої теж змінюється, вона стає все більш чванливою і починає помикати своїм чоловіком, а під кінець взагалі виганяє його з власної хати.
Культура споживання. Суспільство пропагує культуру споживання, що спричиняє бажання мати все більше речей та послуг. При цьому виробництво починає виготовляти нові блага. У цьому замкнутому колі люди відчувають постійну нестачу грошей, щоб задовольнити всі свої потреби.
Хоча гроші можуть бути важливими для задоволення потреб та бажань, важливо пам'ятати, що не все може бути куплено за гроші, наприклад, здоров'я, щастя, любов та інші цінності.